Літо – це чудова пора для поїздок, для подорожей, для якихось нових вражень. Якщо казати про біг, то це гарна можливість отримати новий досвід, спробувати щось нове, наприклад, трейли. І саме про це я хочу сьогодні розказати. Мова йде про наш кемп і наш трейловий старт, які були у червні. Тож в цьому відео поспілкуємося, що взагалі таке кемпи, навіщо туди їздити, які плюси можна отримати від них. Покажу кадри і розкажу про тренувальний процес саме нашого кемпу. Ну і, звичайно, поділюся кадрами і враженнями, якимись висновками про нічний чорногорський марафон, який ми бігли з учнями. Ви на каналі Team404, мене звати Сергій, поїхали! Що таке взагалі кемп і що цей формат передбачає? Кемп – це таке місце або локація, куди приїжджають спортсмени, де є умови для посиленого тренувального процесу. Задумка в тому, що ви приїжджаєте на якийсь обмежений час, зазвичай це від одного тижня до 3 тижнів, посилено тренуєтесь, але й отримуєте швидкий та такий різкий ріст форми. В ідеальному світі, наприклад, якщо казати про професійних атлетів, все зводиться до того, що ви тренуєтесь, відпочиваєте, спите, наприклад, харчуєтесь, потім знов тренуєтесь і так по колу. Тобто у вас є 2 або навіть 3 тренування на день, і весь інший час присвячений тому, щоб відновлюватись між цими тренуваннями, максимально продуктивно відпочивати. Звичайно, саме такий формат підходить, як я і сказав, або спортсменам професійним, або дуже сильним якимось любителям, аматорам. Всім іншим треба все це адаптувати і робити лайтовіше. Хоча б через те, що не в усіх аматорів виходить взяти повноцінну відпустку і присвятити весь свій час лише тільки тренуванням. Виходить так, що люди їдуть на такі кемпи, вранці тренуються, потім працюють і ввечері ще раз тренуються, але ввечері, як правило, вже якесь полегшене тренування, зазвичай щось з відновлення. Але навіть ось такий формат призводить до того, що люди швидко прогресують, і цих ось 2 тренувань на день, кожен день кемпу вистачає для того, щоб отримати цей прогрес в своїй формі. Також дуже зручно, що відбувається певна економія часу. По-перше, на тому, що тобі не треба їхати, як, наприклад, в місті, до тренувальної локації, що там все організовано таким чином, що ти виходиш з готелю або з якогось місця, де відбувається кемп, і відразу фактично можна тренуватись. А друга економія часу відбувається в моменті, наприклад, приготування їжі. Тобто формат кемпу передбачає те, що у вас буде якийсь план харчування, це все буде організовано в потрібний час, і про це не треба думати. Тому час економиться, часу для тренувань і для відновлення стає більше, і таким чином ось працює весь цей формат і весь цей задум. Якщо ще додати сюди приємну компанію однодумців і якесь ком'юніті, то виходить, що лише тільки цього вистачає для того, щоб їздити на такі кемпи і знаходити в цьому користь. Але є ще один момент, який може ще більш підвищити користь і цінність від ефекту тренувань на кемпі. І я кажу про висоту над рівнем моря. Дуже популярно їздити на кемпи в гори. Популярно серед спортсменів видів на витривалість. Бігуни, велосипедисти, триатлети і так далі. Як ви знаєте, через фізичні такі явища в горах на висоті, чим вище ми підіймаємося, тим там більш розряджене повітря. Відповідно, частка кисню там теж зменшена. І коли ми тренуємося ось в таких умовах, наш організм адаптується, звикає до ось цього обмеженого рівня і кількості кисню і вчиться працювати ефективно ось в таких умовах. Але коли ми спускаємося на звичайну, звичну висоту, повертаємося, наприклад, в міста, де ми проживаємо, у нас відбувається такий певний буст через те, що повітря стає більше, кисню стає в ньому більше, і ми відчуваємо себе краще і працюємо ще ефективніше. Це така дуже розповсюджена практика. Багато хто із спортсменів і топового рівня, і аматорського рівня їде на подібні кемпи в якесь там середнє або високогір'я перед якимись великими стартами основними свого сезону. Там готується, потім приїжджає і виступає на цих стартах. Якщо казати про наш кемп у Ворохті, Ворохта розташована не дуже прям високо. Там середня висота 800-900 метрів над рівнем моря. І казати про якийсь виражений ефект від гір ми не можемо. Але в серпні відбудеться ще один кемп від Team404, і він вже буде проходити на Драгобраті. Там висота, на якій розташований готель, це 1300 метрів, а висота, на якій відбувається більша частина тренувань, це вже десь близько 1500 метрів. І в цьому випадку ми вже можемо казати про певний виражений ефект від обмеженої кількості кисню, і це вже буде працювати зовсім по-іншому на організм. Через те, що там є ось ця сама висота і комфортні бігові траси на цій висоті, через те, що там є класна інфраструктура, Драгобрат користується популярністю серед як професійних спортсменів, так і аматорів. Ми туди поїдемо вже в четвертий раз, нам там все відомо, все відбігано, тому запрошуємо усіх доєднатись, поїхати на кемп, отримати цей самий ефект від тренувань в горах. Усі подробиці будуть в описі, вступайте в канал і дивіться усю актуальну інформацію. Далі хочеться хоча б трошечки, але поділитись враженнями, якимись нюансами тренувального процесу і нашого життя на кемпі в Ворохті. Мали два тренування на день, іноді було одне тренування в якісь відновлювальні дні, але зазвичай мали два тренування на день. Як я вже і казав, перше тренування ранкове було основне і більш таке важке, навантажувальне, і друге тренування вечірнє було відновлювальне. Це міг бути або якийсь легкий крос, або якісь вправи на килимочках, якась мобільність, або робота з ролом. Коротше, те, що допомагало адаптувати тіло під навантаження. Тренування були абсолютно різноманітні. Це могли бути забігання в горку, це могло бути відпрацювання роботи з палицями, що дуже потрібно вміти, якщо ми кажемо про виступ на трейлах. Це могли бути просто походи або крос-походи, такий формат, де ми вверх йдемо пішки, а вниз потихеньку або не потихеньку збігаємо. Тобто ось ця вся різноманітність призводила до того, що люди максимально адаптувались і дуже-дуже швидко якось прогресували, отримали певний буст, певний тонус. І в кінці ролику, до речі, буде така дуже прикольна від мене історія, до чого ще призвело перебування на кемпі в плані спортивних моїх результатів. Треба сказати, що цей гірський бекграунд відволікав і допомагав трошечки так розвантажити мізки і відволіктись від навантаження під час тренування, які іноді були дійсно складними. І часто відбувалось так, що ти начебто, наприклад, йдеш кудись вверх, ми там заходили на гору, і тобі важко, але через те, що ти, по-перше, в компанії, по-друге, в красивих таких декораціях, в красивих локаціях, тобі трошечки стає від цього легше і приємніше. Як організатору цього кемпу і як основному тренеру на ньому, мені було важливо створити атмосферу і якось об'єднати людей, щоб всім було комфортно, щоб всі спілкувались, тому що все ж таки 2 тижні прожити під одним дахом з незнайомими людьми в такому обмеженому просторі, то не так легко. Але в цьому сенсі все пройшло дуже класно, окрім тренувань ми багато спілкувались, робили якісь барбекю вечори, Ходили, гуляли по тій Ворохті. Коротше, класно проводили час і поєднували якісь важкі тренування, якусь обов'язкову програму, да, завдяки якій ми взагалі зібрались, але поєднували і розбавляли чимось приємним. Якусь частину тренувань я робив з учнями. Звичайно, якась частина тренувань була повністю окремо від усіх. В основному це були трейли, це були кроси. Я не робив нічого, майже нічого інтенсивного, тому що найближчі мої старти не, скажімо так, не потребують якоїсь інтенсивності. Найближчі мої старти – це якісь ультратрейли, там, де повинно і потрібно працювати в першій, в другій пульсовій зоні на низькій інтенсивності, але якийсь довгий тривалий час. Тому задачами для моїх тренувань стали адаптація до рельєфу, адаптація до нестабільної поверхні, відпрацювання підйомів та спусків, відпрацювання харчування, робота з палицями, всі ці технічні моменти. Забігаючи вперед до старту, скажу, що на ньому я почував себе досить впевнено, і навіть усі 2 тижні дали мені певний приріст форми, адаптації до гір, до поверхні, до трейлового формату, тому я в цілому задоволений, як все пройшло в тренувальному сенсі. Тож приблизно так виглядав наш кемп, в кінці якого був той самий нічний чорногорський марафон. Це такий трейловий забіг, який стартує рівно опівночі. В нашому випадку це було в ніч з п'ятниці на суботу. Склалося так, що у нас в українських Карпатах є 6 вершин, які вище, ніж 2000 метрів. Найвідоміші з них це Петрос та Говерла, але є ще 4. І усі вони зосереджені на одному хребті. І через всі 6 цих вершин, через весь цей хребет і проходив наш маршрут. Треба сказати, що там було дві дистанції – 56 і 36 кілометрів. І якщо 56 кілометрів це була такою основною дистанцією, де якраз пробігались всі 6 вершин, то в рамках 36 кілометрів пробігали учасники Петрос і Говерлу, і потім раніше звертали з хребта, бігли на інший пункт фінішу. Я, звичайно, біг найдовшу дистанцію, і частина моїх учнів теж бігла саме її, а друга частина учнів бігла меншу дистанцію – 36 кілометрів. Але старт був спільний, ми всі приїхали в п'ятницю десь ввечері на місце старту, поїли там піци, перевірили все обов'язкове спорядження, провели якісь останні приготування, зробили розминку, це все вечеріло, темніло, була класна така дуже атмосферна стартова галявина.
І взагалі це така дуже класна картинка, яка запам'ятовується на все життя. Для всіх моїх учнів план на цей забіг полягав в тому, що ми орієнтувались на комфортне проходження всієї дистанції, на комфортний фініш. Тобто ми абсолютно не цілились в якийсь високий результат, не цілились на призові місця. Все спрацювало, всі фінішнули. І в цьому сенсі все пройшло досить непогано, всім все сподобалося, хтось біг довше, ніж планував, але в цілому всі залишились задоволені. Якщо казати про мене, то враховуючи мій трейловий досвід і більш таку високу фізичну форму, то, звичайно, я мав амбіції зачепитись за лідерів, попрацювати з ними, спробувати нав'язати боротьбу, спробувати претендувати на якісь призові місця. Так ми і почали той забіг. Я побіг за лідерами, але дуже швидко вони від мене побігли вперед. І більшу частину дистанції я біг один. Не те, щоб це було некомфортно, але я розраховував хоча б в якійсь компанії бігти, щоб якось підтримувати, щоб допомагати і тягнути один одного. Але так вже склалося, що 4 людини, група лідерів, побігла далеко вперед, а наступна людина позаду бігла якийсь час теж на певній відстані, так що я її іноді взагалі не бачив. Але кілометрів за 10, за 15 до фінішу мене все ж таки один з учасників наздогнав, і ми з ним майже до самого фінішу пробігли разом. І далі вже там останні 3 кілометри були майже по рівному, і на цих рівних кілометрах фінішних мені вдалося переключитись на підвищену швидкість і в цілому побігти вперед. Таким чином я пробіг п'ятим. Я вважаю, що враховуючи рівень тих, хто був попереду мене, досить високий, це виглядає не таким вже й поганим результатом. Час у мене вийшов 7 годин та 40 хвилин. Я цілився десь в 7 годин 30 хвилин, щось таке. Коротше, я вважаю, що дуже-дуже все склалося класно і майже потрапив в той результат, який сам собі напрогнозував. Але в будь-якому випадку цей нічний трейловий забіг я сприймав як напівтренувальний, як такий прикидочний перед своїм основним стартом на літо. Це буде 100-мильник, 100-мильний ультратрейл з набором майже 10 тисяч метрів в рамках букотрейлу, який буде проводитись 1 серпня, куди я зараз готуюсь. Тому на нічному тому трейлі було важливо відпрацювати харчування, якісь технічні моменти, подивитись, що зручно, що незручно по екіпу, зробити якісь висновки, щоб вже на 100-мильнику почувати себе ще більш впевненіше і комфортніше.
Не дивлячись на те, що зараз перед 100-мильником у мене немає можливості поїхати на ще один кемп через те, що маю офлайн роботу в Києві, я сподіваюся, що той кемп, на якому ми були, і той нічний старт заклали певну базу, на яку я можу розраховувати в своїй підготовці теперішній. Тут ще зайвий раз хочу наголосити і донести свою думку, наскільки кемпи можуть бути класним інструментом для швидкого бусту, для швидкого зростання і прогресу вашої фізичної форми і в якості такої бази під наступні тренування, під ваші основні старти. Як ви знаєте, вже в вересні та в жовтні почнуться основні старти сезону. Це і триатлон, і біг, і марафони. Тому кемп на Драгобраті в серпні виглядає дуже класною можливістю поїхати, потренуватись і підвищити свою форму так, щоб потім на неї додавати наступні тренування і підводитись вже максимально класно, якісно під ваші цільові забіги. Перед тим, як робити висновки і підводити якісь підсумки цього відео, хочу розказати ту історію, яку я анонсував на початку. Приїхали ми після цього трейлу, після цього кемпу, і за тиждень після нашого приїзду в Київ, в Києві ж відбувався забіг на честь рекрута від Run Ukraine. Це такий благодійний формат, там були дистанції 5 та 10 кілометрів, і ми вирішили з учнями його пробігти. Сталося так, що я встановив свій personal best, особистий рекорд взагалі за все життя, за всю свою спортивну кар'єру на дистанції 10 кілометрів і нарешті розміняв 35 хвилин. Це не дуже високий результат, це не те, що там привід для якоїсь там гордості і так далі. Звичайно, на рівні якихось сильних аматорів це взагалі дуже слабенький результат, але для мене, ще раз наголошую, що це personal best за всю мою кар'єру, враховуючи якісь юнацькі роки, молоді роки, я настільки швидко 10 кілометрів ще не бігав. І прикол в тому, що на кемпі я робив взагалі нуль тренувань, які можна розцінити як якісь цільові тренування в підготовці під 10 кілометрів. Я навпаки робив все взагалі протилежне, що треба робити на підготовці до десятки. Тобто я не бігав нічого інтенсивно, я бігав якісь монотонні кроси в першій, другій пульсовій зоні, я бігав великі об'єми, я бігав великі рельєфи по нестабільній поверхні. Коротше, ще раз кажу, все протилежно від того, що треба робити під швидку шосейну десятку. Але ось цієї форми, ось цієї бази вистачило, щоб навіть не роблячи якихось швидкісних робіт, збігати 10 кілометрів за 34 хвилини 56 секунд. Я був дуже здивований, дуже, звичайно, задоволений, але й дуже здивований такому результату. Але я там написав у себе десь або в чатіку, або в каналі, що прикріпив цей скрін результату і написав, що кращої реклами кемпу вже не буде. Ну, тобто ось так і виражається цей весь прогрес, ця вся база, що навіть роблячи щось, якісь загальні речі, можна ось так спрогресувати і пробігти нецільову на цьому етапі підготовки дистанцію. Тому це дуже прикольно, можете за мене і за мій особистий рекорд трошечки порадіти. Якщо підводити якісь невеличкі підсумки і робити висновки, що я можу сказати? Кемпи – це класно, це крута можливість прокачати форму, поспілкуватись, потренуватись, познайомитись з новими людьми. Трейли – це також класно, це може бути новий досвід для вас і таке переключення з шосейних стартів на щось незвичне. Якщо ви подивились кадри з нашого кемпу і засмутились, що не поїхали з нами, не треба засмучуватись, треба швидше переходити в канал з інформацією по нашому наступному кемпу і бронювати поїздку туди. Нагадаю, це буде Драгобрат, це буде в серпні на 2 тижні. Можна їхати на один тиждень, можна їхати на 2 тижні. Рекомендую їхати на 2 тижні, тому що в горах потрібний час на адаптацію і тижня може просто не вистачити на все це. Там будуть класні тренувальні умови. Ще раз нагадую, що ми туди їздимо вже в четверте, поїдемо в четверте, тобто там вже все відомо, обкатане. Готель тільки покращується, вони зробили дуже класний новий свіжий ремонт. Коротше, багато-багато плюсів, можна готуватись до бігових стартів, до триатлонських стартів. Буде тренувати Володимир Остріков, тому буде все круто, цікаво і атмосферно. Переходьте в канал, шукайте всю необхідну інформацію, зв'язуйтесь з нами, бронюйте місця і поїхали всі разом тренуватись в гори. Також в коментарі пишіть питання, якщо я про щось не розповів, а вам про це цікаво дізнатись. З вами був Сергій. Мені було приємно поділитись нашим кемпом і нашим стартом з вами. Сподіваюсь, було цікаво. Залишайтесь з нами, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, надсилайте це відео друзям, надихайте друзів, займайтесь спортом, будьте активними і побачимось в наступних відео.